Вітаю! Сьогодні повторюємо арифметичні дії з числами. Подивимось на наші схеми. Перша – це у нас сполучна властивість. Тобто вони сполучаються, доданки, в любому, в будь-якому порядку, як нам зручно. Зручно перший з третім додати спочатку. Будь ласка, тобто ми можемо дужки ці прибрати, обов'язковість виконання першої дії, якщо всі дії у виразі додавання, і вже записати як треба. Далі, друга у нас, дивіться, це сполучна, а тепер третя одразу подивимось. Третя аналогічна, але при множенні. Це сполучна властивість множення. А це у нас розподільна. Розподіляється, якщо у нас є множення на суму, то для того, щоб помножити число на суму, нам треба це число на кожен доданок окремо помножити. Це розподільна властивість. Так, дивимось перший. У нас ось цей приклад. двадцять і п'ять. Дивіться, це у нас е, розподільний, е, розподільна властивість додавання застосована. двадцять п'ять, що двадцять плюс п'ять, розірвали і двадцятку додали, а потім п'ять. Е, аналогічно, тут теж розподільна, але вже розподілили е, іншим чином, щоб нам отримати кругле число із першого доданка, щоб отримати сімдесят. Далі подивимось, як е, різними способами знаходили значення виразу. шість на дванадцять. Ну, чим дванадцять шісток писати, звичайно, краще переставити, переставна властивість, множники місцями. І вже шість разів додали дванадцятку. І так швидше отримали результат. Далі в другому варіанті розподільну властивість застосували. Спочатку, тобто у нас на горі не табличне множення, тут всюди не табличне, немає в таблиці множення, ми знаємо. В першому варіанті просто е, замінили на додавання, причому оптимальну кількість разів. В другому варіанті другий множник зробили таким, щоб були такі результати в таблиці множення, яку вчили, і отримали вже такий варіант, який можна порахувати, знаючи просто таблицю множення.
В третьому у нас сполучна властивість множення. дванадцять теж представили у сумі двох множників, і їх між собою вже перемножили. А тридцять шість помножити на два, хоч це і не табличне множення, але помножити на два – це двічі додати одне й те саме число. Тому для учня четвертого класу це теж по силах. Номер три ситуація у нас. Поясни, як міркували учні під час знаходження частки чисел сорок вісім і шістнадцять. <clears throat> Максим використав спосіб добору. Він шістнадцять між собою так прикидку шукав числа, які в результаті множення на одиниці дільника, тобто на шість, дають число, ага, що закінчується одиниця діленими, тобто вісім. Тобто він е, так прикидав, що сорок вісім – це шістнадцять помножити на якесь число. Так? На якесь число. Якщо ми множимо на число, якщо десятки десятками, одиниці, так? Спочатку все одно у нас одиниця – це те, що буде на кінці. Тому ми добираємо число, яке при множенні на одиниці дасть вісім одиниці відповіді. Шістку на скільки помножити буде вісім? Це у нас шість на три буде вісімнадцять і шість на вісім, так? На вісім це забагато, тому що вже вісімдесят і ще далі. А ось на три, так. І при перевірці визначили, що дійсно це буде три. Наталка використала послідовне ділення. Вона шістнадцять представила у вигляді двох множників. І спочатку поділила на перший множник, а потім результат на другий, тому що сорок вісім ділиться по вісім. І таким чином отримала трійку. Дмитрик сорок вісім на шістнадцять, він теж так само зробив, але вже чотири на чотири, він сорок вісім ділив по чотири. Але тут довший шлях. Чому? Тому що це не табличне. Тому він ще в свою чергу сорок вісім на зручні доданки, окремо кожен доданок ділив на чотири і таким образом отримав вже відповідь. Так що кожна дитина може обирати той спосіб, який їй здається природнішим. Я не можу сказати, якийсь кращий, якийсь е- не такий зручний, тому що це справа кожного особисто, як він е, буде обирати той чи інший шлях розв'язання. Далі, знайди значення виразів зручним способом. Ну, звичайно, тут ми Множимо. Давайте я навіть трошки посуну вниз, щоб було місце, щоб де писати. Перше у нас це чотирнадцять. Помножити раз, два, три, чотири на чотири. Як я буду множити? Я буду чотирнадцять, я як десять і чотири. десять на чотири це сорок, плюс чотири на чотири це шістнадцять, п'ятдесят шість. Далі. Е, бачите, п'ять мінус двадцять п'ять зручно зробити, так? Тому я спочатку сімдесят п'ять відніму двадцять п'ять, а потім додам вісімнадцять. Це у нас п'ятдесят і вісімнадцять, шістдесят вісім. Далі тут два і п'ять буде десять, так? Тому я два на п'ять помножу, а потім на двадцять три. двадцять три на десять, двісті тридцять. Одразу можу написати відповідь. Знову п'ять на чотири, я знаю двадцять. Тому п'ять. Можна дорівнює писати і далі продовжувати, але я економлю місце. Уже не розписую довго. І на вісімнадцять. двадцять на вісімнадцять – це вісімнадцять на два. вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість і нуль дописати. Далі тут у нас вісімдесят і двадцять буде сто, так? Тому це буде п'ятсот плюс триста п'ятдесят шість, відповідно вісімсот п'ятдесят шість. Знову до сотень це триста і п'ятсот шістдесят сім, вісімсот шістдесят сім. Так, далі. Тепер ми <clears throat> знаходимо значення виразів. тридцять сім на чотири. тридцять сім на чотири. тридцять на чотири – сто двадцять. сім на чотири – двадцять вісім. сто сорок вісім. дев'яносто шість ділити по шістнадцять. Тут прикидка. Скіль-, наскільки треба помножити шість, щоб вийшло на кінці шість? Так, це шість. шістдесят і тридцять шість, дев'яносто шість. Шістка підходить. тридцять вісім помножити на чотири. тридцять на чотири це у нас сто двадцять. вісім на чотири – тридцять два. сто п'ятдесят два. Е, далі Пішли далі. вісімдесят ділити по шістнадцять. Наскільки треба помножити шість, щоб вийшов нуль? Так, тут взагалі тільки один варіант. п'ять. тридцять і п'ятдесят, вісімдесят. Все окей. дев'яносто ділити по вісімнадцять. Знову, наскільки треба помножити вісім, щоб вийшло нуль на кінці? Це п'ять, тому що вісім на п'ять – сорок. сорок і п'ятдесят – дев'яносто. сорок два поділити по три. Це у мене тридцять і дванадцять. Кстати, удобно поділити по три. тридцять на три – десять, дванадцять на три – чотири. чотирнадцять. шість на двадцять сім. шість на двадцять сім. шість на двадцять. сто двадцять, шість на сім – сорок два. сто шістдесят два. сімдесят ділити по чотирнадцять. Знову, наскільки треба помножити чотири, щоб вийшов нуль? п'ять. Так? п'ять на чотири – двадцять. двадцять і десять – п'ятдесят. Так, це класна робота. Так, тепер давайте ця частина це витру. І те, що в рамочці домашня. Зазвичай її задають. Ага, не там натиснула. Так. дев'ятнадцять помножити на сім. десять на сім – сімдесят. дев'ять на сім – шістдесят три. сто тридцять три. дев'яносто один ділити по тринадцять. Наскільки треба поділи-, помножити три, щоб вийшло один? три на сім – двадцять один. двадцять один і сімдесят, так, дев'яносто один. шістдесят поділити по п'ять. Нас, е, це у нас п'ятдесят і десять. Ділимо по п'ять. п'ятдесят по п'ять – десять. десять по п'ять – два, дванадцять. дев'яносто два поділити по двадцять три. Наскільки треба помножити три, щоб вийшло в кінці два? Та на чотири. три на три – дванадцять. Перевіряємо. вісімдесят і дванадцять, так, дев'яносто два. сімдесят шість поділити по чотири. чотири на десять – сорок, перший доданок буде. І сімдесят шість – це сорок і тридцять шість. Ділити по чотири. десять і дев'ять – дев'ятнадцять. вісімнадцять на шість. шість на десять – шістдесят. шість на вісім – сорок вісім. сто вісім. сто п'ятдесят три поділити по дев'ять. Так, дев'ять на десять – дев'яносто. сто п'ятдесят три мінус дев'яносто – це шістдесят три. Ділити по дев'ять. десять. дев'яносто поділити по дев'ять – десять. А тут сім. сімнадцять.
І сто дванадцять ділити по шістнадцять. Е, дивимось, шістнадцять я по шістнадцять. По шістнадцять. Так, давайте спочатку прикидку. Я думаю, це наскільки треба помножити шість, щоб вийшло два наприкінці. два. шість на два – дванадцять. шістнадцять і шістнадцять – тридцять два. Та ні, замало. Е, шість на три – ні. шість на чотири, шість на п'ять. шість на шість, шість на сім. шість на сім – сорок два. А ну-ка. сорок два і сімдесят, так, сто дванадцять. Все окей. Все правильно. Далі у нас залишились з вами номер шість, сім і вісім. Давайте я скопіюю і подивимось. Так, згадай, як можна міркувати. Давайте на схеми подивимось. На одинадцять і сто один. Дивіться, одинадцять – це десять плюс один. Тому нам достатньо для швидкого множення число помножити на десять, бачите, і ще раз його самого додати. Це одинадцятий раз буде. Або в випадку сто один це число помножити на сто і його само додати. А на дев'ять це відняти буде і дев'яносто дев'ять. Ось двадцять вісім на дев'ять це двісті вісімдесят мінус двадцять вісім. Так? двісті вісімдесят мінус двадцять вісім. І це буде двісті п'ятдесят два. На сто один сім на сто – сімсот і плюс сім – це сімсот сім. На одинадцять на десять плюс один – триста двадцять, це на десять, нуль домалювали, плюс ще раз число це додаємо, триста п'ятдесят два. сім на сто – сімсот і забрати сімку – шістсот дев'яносто три. Знову на сто – триста і забрати трійку – двісті дев'яносто сім. На одинадцять на десять – сто шістдесят і плюс те ж саме число сто сімдесят шість. На сто – вісімсот і плюс один, плюс вісімка – вісімсот вісім. На десять – триста двадцять і забрати тридцять два. Один раз це саме число. Це буде двісті вісімдесят вісім. Ось так. Прочитай текст, про що можна дізнатися за виразом. До магазину привезли сім ящиків яблук, по дванадцять у кожному, і шість груш по п'ятнадцять. Дивіться, дванадцять на сім. Це що, скільки кілограмів яблук привезли? Скільки кілограмів груш привезли в магазин? Дивіться, всі яблуки і всі груші. Скільки всього фруктів привезли в магазин?
А тут наскільки більше привезли груш, ніж яблук. Тому що коли ми від більшого віднімаємо менше, це порівняння. Нас просять наскільки. Якщо б у скільки, ми б ділили це. А тут наскільки. У двох коробках лежали горіхи, порівну в кожній. Із другої коробки в першу переклали один горіх. Наскільки більше горіхів стало в першій коробці? Дивіться, якщо не на один більше. Чому? Тому що там один забрали. Коли один забрали і не поклали у першу коробку, це на один більше стало. Але ж в коробці ще і з першій збільшилось, значить на два. На два горіхи. От дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Забрали на один, бачите, шість, а тут п'ять. А тепер додали сюди. І вийшло ось тут сім, а тут п'ять. На два. І це не залежить однаково будь-яку кількість візьми, ось так воно і буде. Дякую за увагу.